Так, це сюди. О, нарешті я відчищу цей сніг, щоб побудувати тут цю кузню, а то немає цієї кузні в селі, а селяни вже задовбують, щоб побудували кузню. О, ну і тут тепло біля печі. О, на дворі сніг не йде. Це дуже і дуже добре. Я в хаті трішки прибрався. О, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке мені ім'я дати для цієї квітки. Тому що я все думаю і думаю і ніяк не можу придумати. У селі все тихо, спокійно і ось, нарешті, нарешті, з селянами ми побудували теплицю, за яку я вам вже дуже довго говорив. Мер замовив, там були труднощі з доставкою у наше село через сніг, але ого, оце тут тепло. Але нам вдалося, і як бачите, у нас все тут працює і врожай вже дає. Врожай. <laughs> Так, мені зараз потрібно буде піти до хати і дещо там зробити, але зачекайте, а це що таке? А ну зачекайте, я зараз зближу. Це що, машини? Я щось не зрозумів. А, так це, можливо, привезли матеріал для побудови кузні. Чи ні, чи мені здається. Ну, пізніше піду і розпитаю. Там нехай мер розбирається з цим всім, це зараз не моє діло. Ось так, речі свої треба буде сховати і піти до...
А, да.
Да, і прикинь, я йому такий кажу, я не буду цього робити, а він каже, ти будеш робити.
А ти йому що? А, ого.
Ну, я це не робив, я його послав куди подалі, а сам пішов своїми справами займатися.
Ага, зрозуміло. Ага. А, що назвати?
А ти мені щось хочеш?
А, так це, здається, приїхав цей, що другий раз матеріал привіз.
А ось, здається, і підвезли матеріал, тому що мер перевірив попередній матеріал, я там з теплиці зближував, показував вам.
Я буду в хаті перепуск.
Привезли трошки інший, тому що той був неякісний. Нічого собі воно здорове, ці машини хоч не перевернувся.
О, хлопче, ото ти тут приймаєш цей матеріал. Дивись, ми тобі привезли.
Як воно не перевернулося? Ви що?
Будете розгружати самі, та не перевернеться, воно не кричити так сильно.
Ви бачили, який груз, як ви нагрузили його?
Я от пам'ятаю в 90-ті я так падав, я все руками закинув на машину, машину перевернув і поїхав далі.
Слухайте, я взагалі в шоці, як ви доїхали сюди. Там же ж ліса, гори. Ви могли просто перевернутися.
І все було нормально, ніхто не жаліється.
Як ви сюди доїхали?
У мене є свідки, я тобі можу доказати це. Без проблем я тобі це докажу. Матеріал дійсно якісний, все дуже добре. Ну, ми зараз розгрузимо тут, а ви тут собі вже будете займатися цими справами, там, що хочете, та й будуйте. Михайлович! Михайлович!
Та ти вже задовбав з цим.
Іди сюди, розкажи, як я в 90-ті перевернув, ну, не я перевернув машину, а вона сама впала.
Да, це було так. Ми були тоді герої того часу.
І я не знаю, як це сталося.
Давайте бистріше, розгружайте, і нам треба їхати.
Ну, коротше, там є
Так, добре, я вас
Давай
свідки, ну все,
зрозумів.
бистріше.
Давайте по-бистрому будемо розгружатись, тому що ще багато роботи.
давай, будемо ми тоді розгружатися і їхати.
Давайте ви мені все покажете, розкажете, як будувати цю кузню, тому що я не дуже все пам'ятаю.
Ну так, дивись, ось тут оці палки, що підпирати це, воно тут все якісне, на цей раз не так, як тоді.
Що, це палки? Здається, я знаю, для чого вони потрібні.
Що можу сказати за скло? Скло також дуже хороше, тому Раджу його використовувати.
Угу, оце стекло. Кажете, що якісне. Ну, гаразд, я на ділі все побачу.
А ось це криша виходить.
Так, а це для чого?
Тут були лишні куски металу і якоїсь тут ще сплаву, то ми його просто сюди поклали.
Ага, це, я так розумію, криша. Ну, майже криша.
Воно, можливо, вам ще знадобиться.
Так, колоди від нас деякі. Добре, тоді я вас зрозумів.
Ну все,
Все, ви можете їхати.
успішної побудови.
Я буду збирати селян, ми з ними будемо йти і потроху будувати кузню. Так, зараз потрібно зайти до цього. Так, збирай селян, ми будемо починати будівлю.
А, добре, добре, зараз я буду збирати всіх селян, і ми будемо допомагати тобі будувати кузню.
Ну, будувати. Все, давай, я тебе чекаю там. Ну що, мені потрібно ще буде сходити до мера і сказати, що він зібрав все село. Так, мер, як завжди, вдома, де він ще може бути? Доброго дня, мер.
Як я надіюсь, що там все вже будується, тому що було б дуже-дуже добре, щоб ти його построїв сьогодні.
Дивіться, матеріали привезли, на цей раз вже якісне. Тому я надіюсь, що ви зараз зберете всіх селян і вони підуть мені допомагати.
Тому, будь ласка, збирай селян, я вже всім подзвонив, через деякий час вони тебе будуть чекати там біля входу.
Не як завжди втічуть, а я буду все робити сам. Ну і там ще все розгрузили, і ми будемо очікувати вас. Ну що ж, мені потрібно. А що він ще тут робить? Чому він ще не поїхав? Аго, ви вже повинні були поїхати, чому ви ще досі не розгрузилися?
Да, я вже пам'ятаю, ми вже їдемо.
Давайте розгружайтесь і їдьте, ми тут ще самі розберемося.
Все побудуйте.
А то я бачу, вам тут роботи дуже багато буде, особливо з розгрузкою.
Ну, коротше, успіхів вам. Давайте.
Так, нарешті теплиця побудована. Ось така платформа в нас виходить. Тут всередині має бути кругляк. Ого. Нічого собі. А селяни, як завжди, втікли, і я мушу це все робити сам один. Ну нічого, я справлюсь. Тепер потрібно 1, 2, 3, 4. Відступаємо. Ну, отут на кутку. Спочатку 1, 2, 3, 4. Є. Далі отут потрібно відступити 2 блоки і також 4 у висоту. 2, 3, 4. Так, готово. Далі нам потрібно ось цей забор. 1, 2 і 3. І тут також оце в самому кутку 1, 2, 3. Ой. 3. Ось. Так, ось це ми ламаємо. Ну, здається, в нас виходить нічого так собі гарно. Так, потрібно взяти доски. І... О, не тут і поставив так. 1, 2, 3. Тут же не 4 вверх, а 3 вверх. І ось тут так само. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. Ось таке в нас повинно вийти. Ви подивіться, яка краса виходить. Тут скоро буде стояти ціла кузня. Ого. Що ще? Заповнюємо ось це все кругляком, щоб ось так. Ну, і тут вже 4 блоки, а не 3.
Ось так. Ось так. Все в нас повинно бути гарно, рівненько, красиво. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, напишіть там свій коментар, що мені там ще побудувати, можливо. Ось тут ми робимо таке, щоб можна було зайти. Тут я бачу, що так в нас вже ого, скільки ми всього зробили. Тут ми ставимо грати. Ну, ось те, що потрібно. Сюди. Сюди. І тут ми закриваємо це. Що нам ще потрібно? Ага, кришу зробити. Чи спочатку? Спочатку ми зробимо вікна. Тут вибивати через один блок ми вибиваємо стіну, щоб поставити. Так, ще раз. На. О, готово. Щоб поставити вікна. Повинно вийти красиво. Так, а де те скло, яке він казав, що дуже-дуже якісне. Ось. Це сюди. Сюди. І сюди. Шикарно, просто шикарно. Ось так. А теплиця працює. Тобто ми побудували теплицю з селянами, а як будувати кузню, то вони втікли. Ну нічого, кришу я і сам зможу зробити. Надіюсь, я зроблю все правильно і нічого не розвалиться. Так, це сюди забрати ось так. Ну, залишилось тільки оці плити розкласти. Там ще були з запасом плити, тобто він там нам ще дав за те, що <laughs> привіз спочатку неякісний матеріал. Ось так, ось так. Ну, готово. Ви подивіться на цю красоту. Я спригнув в сніг, надіюсь. Не, є. Фух. Ось я і вдало приземлився. Ви подивіться, що вийшло, яка краса. Це заслуговує на лайк. Ну, здається, я все зробив правильно. Залишилось тільки з середини все тут скриньку поставити. Може тако зробити? Ні. Мені здається, що одне буде краще, набагато краще. Далі ми ставимо... Ні, не це. Звичайний блок. Далі крісла. Так, треба стіл зробити. Ось так. І оце сюди. Готово. Ну, здається, виходить. Я вже побував вдома і вже вспіло потемніти і знову сипле сніг. Ну, я тут вже завершив, трохи зачистив, тут вже снігом деякі блоки притрусило. А, до речі, я поставив двері, як бачите, тут все таке гарне і красиве. Ось і готово. Ми нарешті побудували кузню у нас в селі, а то всі завжди жаліли, що в нас її немає, а у інших селах є. Ну ось тепер вона є і в нас. Але тут машини грязюки не робили.